Заточоні формі підносили формі, Ну і давайте зараз одразу Зараз після цього моменту пробуває зараз Данілі Бомін на страточні, а зараз це тупік Данілі, зараз зараз Данілі, на мечі Данілі тут не даємо зібрати Зараз Від Дацелка забуває зараз зацелка потужним ударом і бо з ним не зміг зараз Зрештою, зараз. пізнюра буде, Будела до Бондера, зараз м'яч іде. Бондар. Бондар.

І зараз у нас чомусь Галич, до речі, про Галиш не якраз він був на дальній співав, саме, знаходячись саме на дальній стійці. Зараз штурм туди пробити Галичу, але зараз Галишний пас на Данілів. Зараз потаранив захист, сотовани зараз не забує. Він Галиш для рук своїх опонентів. Зараз Данілів на м'ячі, тут він на стопа діє. Верває Данілюсь, зараз Бондар тут прикривав. Один один. По цьому поєдинку куписню, привезет за москаленко! Добавляйте за знов москаленко! Москаленка. І далі помиляється по при передачі на орла, Тут є перехопля між сокл. Зараз за Дмитрія зас... не забиває Ванющенко. це був найпросто. Також... Прирває зараз, відбувається одразу за Бондар. підбирає за Дмитрів. Віде Бондар пас на Дмитрів, Дмитрів. Далі йде, іде пас на Фірика. Під пресингом Даніліва пізню зараз на третій позиції приває він зараз. Далку маскава, до флоту, бумага зараз від по зараз... указав. Зараз він пасть на Бондера. Буде зараз віддай пас дай протягом піночок. Зараз тут вирваєш, яка рута не збуває. Під польовим пізнює зараз команду москаль, і зараз не буде, але вирвайся, Петрія не заває зараз, Дмитрієв. Ну і у поки що моментів немає біля воріт Бондаря. Зараз гауч депер... не перед Гауч! Пасадий він на... на церкви, провайзай на церков! С вам, будь ласка, перший момент і якраз йому тупи зараз пасу Читає цей пас зараз, кірки зараз. Кірка організовує контратаку своєї команди зараз передає, далі не Кірик і зараз не звиває, Кірик! Гауч зараз відкривається підбирає на церкву зараз, галаш поки що саме гауч! Гаш постріляє! Зараз на церкву не забиває ця... Прот... Кирик проває зараз, кірки, не звиває зараз! Максимішу, ну як! Здравствуйте, а противозараз за Проти, моменту з вас сокету відбувається шоу скельфіцем до атаки своєї команди і помиляється з Бондеру на порожніх воротах. і зараз ця... Супили і Зараз момент може бути якраз такика, так його зараз тупик діє. Пас на кика момент боку по порозняка і зараз полить у протиборстві з Москалем. Галич. Да пас на тупика він зараз. Пас наприклад например, Дані Ліва зараз наступає грає, дай пас назад на тупіка. Далі дай передачу на гач, не забуває зараз гач. Не забуває зараз, тупік, підходить. У нас а, поки що 0-0 це серій пенальти. Нещ... Забуває зараз поворот, у нас охін стоїть. 1-0. кура. зараз даніліву, да не Зараз. А... Марцинішин проти Москаленка. Але забиває зараз Марцинішин, стільки влучає. Удар у Шоскінської барси. Забиває зараз Галич. Ну і зараз. Забиває Пізнюк. 2-2 рахунок стає. Серега стрибає далі до першого промаха. Забиває зараз Орел. 3 2 у нас рахунок стає Или забывайся, расспирые, башкавай не убивается!